Unholy Prophecy продовжує збір на маленькі і не дуже потреби для першого окремого батальйону морської піхоти. Всі посилання в описі під відео. Донатьте на ЗСУ разом до перемоги. Контекст подій може бути незрозумілим для людей, які не бачили минулої серії, тому для кращого розуміння того, що відбувається зараз, рекомендую з ним ознайомитись. Ось і продовжується епопея наших героїв. За час, поки вони летять до Бралу, може стати що завгодно. Це може бути окремий two-shot квест, соціальна інтеракція, інтегрована у downtime, або ціла сесія по тому, як гравці планують позбавитись від генія Тревоса. Якщо ви не можете розгулятись наповну, використовуючи феноменальну космічну силу, книга вам пропонує наступний данж під назвою Едікт Люсєнта, який я планував використати у відео як побудувати encounter, але розберу його тут. І наступний сегмент відео буде присвячений препаруванню цього данжу та моїм змінам. Якщо ви тут заради історії героїв і механіка та історія данжу вам не цікава, скіпайте до цього таймінгу. Раз, два, три. Погнали. Setup. Персонажі заходять на Едікт Люсєнта, закинутий навтілоїд, який вже нікуди не попливе. На борту у нас 8 ворожих істот: рій комах, який тригериться, коли хтось чіпає тіло капітана, квагот, що шкрябається на нижніх палубах, боячись померти, 5 псолонів, один з яких звонар, що прикидаючись людиною, хоче заманити героїв у засідку.
Но пусть в меня сейчас же ударит молния, если этот рот создан не для того, чтобы ублажать мужчин.
Там.
Ну, в цій країні все можливо.
Ні, ми цього не дозволимо.
Та Нехтлангау – проблемна штука, яка має непропорційну кількість шкоди та є найбільшою небезпекою на кораблі. Благо, він запертий у каюті капітана. Навтілоїд керувався типовою командою ілітідів із полоненими. Раптово на нього налетіли гітянки та повбивали весь екіпаж, відрізали голову капітану та залишили його тіло прямо на шоломі. На кораблі були яйця псолонів, які вбили всіх полонених. Пізніше купка піратів намагалась пограбувати Едікт, але натрапила на Нехтлангау та псолонів. Страшну їбаку вони закрили в каюті капітана, а від псолонів втікли. Мені ця історія не сподобалась, бо вона не пояснює, звідки на кораблі псолони та у яких вони відносинах із Нехтлангау, окрім того, що просто його не люблять. Це все не враховуючи вцілілого Квагота. Тому Едіктом керував ілітід мисливець за головами, який, окрім того, що був рукою закону, таємно підробляв работоргівцям. Він постачав товар картелю у Бралі. Всі записи маршрутів та опис повної діяльності Едікта сидять у кімнаті штурмана. Ці записи потім допоможуть героям орієнтуватись на Бралі. Псолони були пасажирами, яких мали переправити до Бралу. На Ніхтлангау та Квагота поки заб'ємо. На корабель так само налітають гіт'янки, бо слава мисливця біжить попереду нього, вони за хвилини знаходять його та, як і в оригіналі, відрізають йому башку.
Після чого тікають, ламаючи шолом. На Едікті залишається команда, раби та злочинці. Корабель сидить посеред астероїдного поля, яке гітянки використовували як хованку для засідки, та втрачає можливість керування. Створюється вакуум влади та бажання присвоїти припаси провіанту собі, створюючи жахливий результат, коли сюди прибувають персонажі. У боротьбі за владу перемагають псолони, що святкують недовго, бо до корабля прибуває Нехтлангау у пошуках мізків. Він вбиває купу псолонів до тих пір, поки його не заманюють у кімнату капітана. Квагот не має цінності ні для історії, ні як противник, тому його вирізаємо і замість нього залишаємо трьох сірих скейверів, які сидять на нижніх палубах та споживають трупи. Вони прилетіли сюди несподівано на трупи. На них герої випустять пару, коли розберуться з іншими загрозами. Квагот такого б зробити не зміг, бо він жирний та самотній. Забивати одну істоту не весело, а давати можливості мати пета гравцям я не хочу. Рій так само спавниться через певний час у тілі капітана, бо це єдине тіло, якого не торкались псолони. Герої прибувають. Сартел говорить, що пограбувати залишки навтілоїда – це нагода, що випадає вкрай рідко. До того ж, Флапджек говорить, що відчуває живих істот на кораблі, що робить мотивацію громаді відправити ще й на порятунок. Основною проблемою є Тревос, якому не довіряють гравці залишатись на кораблі, бо він може його угнати. Уговореннями та погрозами Тревос йде із героями, віддаючи наказ своїм головорізам різати голови, якщо він не повернеться через ікс годин. Сартел так само йде за героями, незважаючи на протест найскучнішого персонажа Марлфага. Команда на борту Едікту. Там їх вітає Беніта Калазар, що приймає вигляд пораненої людини. Він говорить, що був пасажиром та мав летіти до Брало, що правда, та говорить, що на дві палуби нижче є поранені, що частково правда. Гравці не вірять йому, але звичайний чек на інсайт не дає їм достатнього приводу його вбити. Використовується ритуал пошук магії, щоб знаходити цінні речі на кораблі та заодно перевірити, чи Беніта має справжній вигляд. Його це не розкриває, бо Беніта змінив вигляд за допомогою псионіки, яка не детектиться таким чином. Трагус використовує накладання рук на Беніта, і той довго тупить та не розуміє, що саме на нього використали, через що його ілюзорна рана заживає не одразу, бо йому треба її трохи відреагувати. Спускаючись, вони чують крики Нехтлангау, який розуміє, що відбувається, та кричить героям, що Беніта – це аберація, яка їх найобує. Беніта звинувачує Нехтлангау у те ж самому, що наштовхує Кавуніту на думку залишитись біля дверей для чатіку із пожирачем мізків. Залишок групи спускається з Беніта до палуби із пораненими, таємно готуючись до бійки. Кавуніта домовляється з Нехтлангау, що випустить його за ціною смерті усіх їх спільних ворогів. Як не дивно, знизу починається бійка, трохи нижче середньої складності, Бо псолони не те щоб сильний для героїв ворог. Але Кавуніта відкриває каюту капітана, і Ніхтлангау на боці героїв перетворює бійку на різанину. Герої, бачачи ефективність свого союзника, а саме шалений дамаг, сподіваються, що він не кинеться на них після бійки. Ніхтлангау дивувата істота, бо у нього є ціль – збирати мізки. Як тільки він досягає 12, він уходить. На момент прибуття героїв у нього їх 8, тому якщо герої не чавлять голови, Ніхтлангау отримує якраз. Після чого він без зайвих зволікань бере свій рюкзак Глово та upливає у нескінченність, дозволяючи героям видихнути. Та дати по голові Кавуніті за звільнення цього кур'єра. В принципі, з цього моменту на кораблі немає нікого, щоб герої відчували себе в небезпеці. Але, звісно, градус напруги досі є, бо ну ось. З цікавого лута вони можуть знайти тіло самого Люсєнта, на якому є броня +1, лутання якої тригерить орду комах. У цьому випадку Макгрегор страждає, але йому допомагає Стішко. Трагос вирішує раз і назавжди позбавитись Тревоса, і група його підтримує, розуміючи, що без ватажка перебити інших бандитів буде легко, що група і робить. Тому Тревос покидає компанію у вигляді лужі м'яса. Далі герої на розслабоні бігають кораблем, знаходять купу хлама, типу совою заклять, і рекомендую сюди також покласти щось, що допоможе гравцям зорієнтуватись у бралі. У моєму випадку, як я вже до цього говорив, я дав їм інфу, що капітан корабля підробляв работоргівцем і збагрював товар одному картелю у бралі. Картель буде радий придбати маршрут, по якому робив рейси Едікт. Окрім цього, герої знаходять трьох сірих скейверів на нижній палубі та можуть випустити на них пару за все, що відбулось за останні 3 години. Після чого Сартел говорить їм, що приплили пірати і треба негайно повертатись. По прибуттю назад герої стикаються із вагомим запитанням від банди Тревоса: де він? Герої переконують їх, що це не час для розбірок, бо на них летять пірати. І весь Тансор готується до свого першого космічного бою з істотами, що мають назву Ніуді, психопатичними канібалами. Велика подяка спонсорам каналу: ФФ, Блосіч, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Мішелі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Фатріру, Павлу, Стілбобу, Ісусу Безбожному, F9 та Хонзіанхаузу. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь на канал та приєднуйтесь до групи в Телеграмі. Па-па!